Тисячі днів даремних блукань, тисячі слів нікчемних гадань. Не поважай, я знайду дорогу і сам.
Саме з цією піснею посів третє місце на престижному конкурсі тернівчанин Сергій Мельников. Його гурт презентував пісню на канадсько-українському фестивалі. І хоча на перший погляд його професія не дуже творча, весь свій вільний час чоловік присвятив заняттю вокалу.
Працюю на кабельному в ТТВ-сервісі, а весь вільний час присвячую творчості. Займаюсь музикою, пишу пісні, граю в гурті ДНК.
Зазвичай і слова до своїх пісень Сергій пише сам, а презентувати свою творчість на сцені йому допомагає досвідчена команда.
Помагають аранжувати, звісно ж, музиканти, усі наші талановиті хлопці та дівчина. Вік у нас від 25 до 55. Хто грає? Талановиті віртуозні гітаристи Артем Бондаренко, Євгеній Радзян, барабанщик Олександр Пазюк, дуже талановита дівчина, перлина нашої команди Анастасія Кухаренко. З'явився новий бас-гітарист у нас. Це Леонід Скляренко. Велика дяка йому. Дуже чудова людина. Вона підняла нас на новий музичний уровень та морально-етичний.
Український рок-гурт ДНК бере участь у всіх міських заходах, проводить благодійні концерти на підтримку ЗСУ. Гурту 3 роки. До повномасштабного вторгнення пісні лунали на різні теми. Проте з часом все змінилось, каже Сергій.
До повномасштабного вторгнення ми співали пісні на різні теми. Про кохання, про наше місто, про дітей, про любов до матері, про любов до рідної землі, про щасливих людей співали пісні. А зараз приходиться співати ж про війну, бо це не можна замовчувати.
Нещодавно гуртківці дізнались про канадський фестиваль. Не вагаючись, подали заявку із піснею «Коли закінчиться війна».
Цією піснею ми висказуємо свої сподівання на мир, що все буде добре в нас.
Конкурс проходив в онлайн-режимі, а учасників в різних номінаціях було 30 тисяч. Тож третє місце – дуже гарний результат. Зупинятись на досягнутому гурт не збирається, в планах гастролі по області. Ну а мріє Сергій про те, як і більшість українців.
Моя мрія, я сподіваюся, співпадає з мріями кожного українця зараз, щоб скоріш настав мир.
Щоб кожен змог займатися своїми справами, народжувати дітей, виховувати їх, працювати, займатися своїми буденними справами, займатися творчістю, жити повноцінним життям. Життя завжди перемагає. Слава Україні!